Обраховую собі тут цілі, записую і тоді вже передаю координати, коли треба стрельнути. Ну, спостерігаю зараз в мене тут за стрімами, дивлюсь за своїми секторами. Якщо якийсь рух є, доповідаю там на штаб, бачу в своєму секторі по своїй цілі рух, то дозвольте відкрити вогонь, або нам дають команду, коли спостерігаєте в своєму секторі чи по цілі якийсь рух, можете самостійно відкривати вогонь. У них задача така – перейти малими групками і зайняти даний сектор і закріпитися. Технікою тяжко пройти, пішохідною ходою йдуть. По 3-5 чоловік пересуваються. FPV-шки працюють, ми відпрацьовуємо. За цілий день по 2-3 чоловіка їх можуть там штук 10-20 так раз можуть йти. О, хтось перейшло 3 людини, десь там закріпилося. Через півгодини ще 3 людини йде, вже 6 чоловік. Через півгодини ще вже 9 чоловік. І так типу назбируються. Рота там, взвод. І закапаються. Ось таке. Ну, але ми до того не допускаємо, щоб стільки накопичилося їх.
Поворот башні. Це підйом опускання башні догори донизу. Ну, це постріл, коли з того боку знято блокування. В принципі, в мене більш такого, ну, по наводці, то я зараз просто не хочу збивати. У мене там введені координати наступної можливої цілі, то хай воно так і буде, я там зараз крутити нічого не збираюся. Ну, вон десь якесь вузеньке місце, де вони проходять, скоріше всього, тудою. І сьогодні ми по цих координатах стріляли. І так само сказали, що залишатись на установках. Все, ми залишилися на установках. То, що ствол впущений, підняти, то буквально 20 секунд його підняти до потрібного рівня і здійснити постріл. Сьогодні працювали два снаряди по цілі. Перший пристрілочний, другий вже був контрольний. Стріляли осколочним, значить по живій силі. Якби вони ще там бігали, суетилися, як той казав, то ще б стрільнули. А так згорнули гармату і сховалися в укриття. Ми навіть не знаємо результату, попали, не попали, нам ніхто ніколи нічого не каже. Ну, коли не попали, то, понятне діло, вже ми знаємо, що ми не попали. Коли попали, то ми навіть не цікавимося, в яку ми ціль стріляємо. Ми бачимо, ага, відкрутили ковпачок, все, стріляємо осколку, значить по живій силі. Якщо не відкручуємо ковпачок, значить бліндаж чи якась техніка, чи якась будівля.
Починаємо працювати тоді, коли йде якийсь масований штурм, коли якась техніка їде, або ми знаходимо якусь техніку в їхньому тилу. Якщо ми зможемо, ну, якщо ми можемо туди дістати, то ми відпрацьовуємо. Якщо там один, два там, може бігати десь там, перебігати з позиції на позицію, то в принципі працювати по ним ми не будемо, тому що щоб в них влучити, треба витратити невелику кількість снарядів, яка може бути у нагоді, наприклад, при великому штурмі. Тобто, в принципі, от чекаємо, от коли якийсь масований штурм йде. А в них вже ж тактика зараз трохи змінилася, вони якраз двома-трьома людьми намагаються якось прорватися в тил до наших піхотинців і наробити біди. Вони намагаються прорватися десь зранку, вночі, тобто коли видимість найгірша взагалі для навіть безпілотників, та й в принципі. От вони можуть, наприклад, прорядити артилерію, наші піхотинці сховаються, наприклад, і можуть побігти різко там пару чоловік і спробувати зайти. За скільки часу ми вже Часів Яр тримаємо, то то, що вони змогли узяти, то це майже нічого порівняно з втратами. Тобто якусь частину вони трошки відібрали зараз, але ну, навіть не знаю.
Гуділо, гуділо.
Ну, летить.
Що летить, що ти зараз чуєш, <clears throat> бачиш?
Скоріше всього, що це орлан, судячи зі звуку. Це ж,
А взагалі часто полюють?
ну, якщо гарна погода, то вони от кожну годину можуть літати і не давати навіть нам працювати. В них багато типів, тут, можна сказати, літає все, абсолютно все, що в них є, все і літає над нами. Вони постійно літають, шукають нас, шукають тих, хто далі стоїть десь, тих, хто спереду десь стоїть. Ну, їм тільки хоч когось знайти, аби знищити. Тому, якщо гарна погода, то можна сказати, що ми з укриття майже не вилазимо.